Близько 7,5 мільйонів українців виїхало за кордон від початку повномасштабного вторгнення. Такі дані наводять у статистичній службі Європейського Союзу, що може повернути більшість з них. Та хто готовий їхати в Україну вже зараз? У нашому наступному сюжеті історія біженки, яка, попри комфортні умови за кордоном, не стала чекати на завершення війни і повернулася додому.
Манфред, який нас прийняв. А це от я, і це мій рюкзак, який я спочатку був в школі, там не були українці.
Восьмирічний Платон гортає сторінки альбому. Там зібрані всі спогади за півтора року життя за кордоном. Мама хлопця разом із двома синами на початку повномасштабного вторгнення переїхала на Рівненщину. Спершу думали, що небезпеку перечекають там. Понад 3 тижні волонтерили.
Медицина, евакуація, мами, діти. Я постійно була на телефоні, якась логістика, перевезення і так далі. Я зрозуміла, що допомагаючи іншим, рятуючи інших, мої діти перебувають постійно в умовах і загрози, і в умовах такого психологічної травми. І, звичайно, стали новини про Білоруський фронт. Тобто вже ми читали про жахи, які робилися в Бучі. Я їхала реально на 3-4 тижні.
Алла дедалі більше хвилювалася за дітей, тому вирішили перебратися у Німеччину. Сподівалися, що повернуться за кілька тижнів, але обстріли України тривали. Тож старший син Алли пішов до місцевої школи, а молодший – у дитячий садочок. Жінка отримала грант на відкриття в Німеччині української школи.
Там, будуючи своє життя, відчували бажання, поклик робити щось корисне для держави. Це, наприклад, зберегти для держави майбутнє <clears throat> в дітях, які народилися в Україні, але через війну мусять зростати за межами України. Це ті місточки, по яких ці діти при бажанні можуть повернутися в Україну.
За понад рік перебування за кордоном у сім'ї були вже всі умови, щоби залишитися там назавжди, але бажання жити на рідній землі переважило.
Внутрішнє переконання, позиція життєва, що істинно щасливою і реалізованою людина може стати за умови наявності власної держави. Багато речей, які є в Україні, звичайно, мене не влаштовують, але я бачу це не як вирок, а як зону росту. Українська культура, сервіс, звичаї, люди – це моя держава, це місце, де я відчуваю себе повноцінною, де я можу розвиватися, де я можу самореалізовуватися, де, головне, саме я почуваюся щасливою.
За різними даними, від початку Великої війни з України виїхало близько 7,5 мільйонів людей. Ще більше мігрували раніше. Як наслідок, за межами батьківщини нині перебуває майже 25 мільйонів українців. Тут, інформують ООН та Євростат, проживають близько 32 мільйонів.
Цього дуже мало. Мало для того, щоб розвивати країну, щоб забезпечувати економічне зростання протягом наступних років повоєнного відновлення. А ми маємо забезпечити необхідний процес щодо повернення українців додому, для того, щоб забезпечити їм гідні умови як життя, так і роботи, тому що українці – це працьовита нація, волелюбна нація, вільна нація, яка має забезпечити відповідне місце України, держави Україна на світовій арені. І ми всі прагнемо цього, працюємо над цим.
В Інституті демографії кажуть, масового повернення людей до повного завершення війни очікувати не варто. Але тих, хто прагне знову жити на рідній землі, насправді чимало.
Десь 25% тих, хто перебуває за кордоном, зараз кажуть, що вони планують повернутися. 25% кажуть, що вони точно не повернуться. А 50% от вагаються. Люди будуть вирішувати, зважувати на умови, скоріш за все, на яких закінчиться війна, чи призупинення буде, як зараз багато розмов йде. Чи мають вони житло, чи воно зруйновано, і чи мають вони житло за кордоном. Потім, чи які перспективи працевлаштування в Україні. Якщо є діти, то чи адаптувались діти за кордоном, чи краще не адаптувалися і краще повернутися.
Безпекова ситуація і набуття стабільного життя в Україні надасть можливість змотивувати українців повернутися. Навіть їх мотивувати не потрібно, тому що люди хочуть повертатися додому. Це нормально. Повертатися, жити вдома, розвивати країну, відбудовувати її. І впевнений, що це є тим мотивом, тією мотивацією, яка згуртує і об'єднає українську націю відразу після завершення бойових дій.
У Міністерстві національної єдності розуміють, якась частина українців точно залишиться за кордоном назавжди. І це нормально. Утім, обіцяють створити умови, щоби цей відсоток був якомога меншим. За даними посадовців, зараз приблизно кожен третій українець готовий повернутися додому. Щойно закінчиться війна. Вероніка Ведмецька, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».